Учасники інклюзивної медіашколи mediaskills знайомилися з графічним дизайном, тією частиною медіа, без якої сьогодні не обходиться жоден відео чи онлайн-проєкт. Вони дізналися, що дизайн – це не тільки гарна картинка, а насамперед мова візуальної комунікації.
Ми використовуємо графічний дизайн повсюди в нашому житті. Коли ми заходимо на YouTube, ми що бачимо? Е, іконочку YouTube, правильно? Навіть коли ми просто відкриваємо телефон, дивимось в нього, там багато всіляких іконок, всіляких програм. Цим всім і займається графічний дизайнер. Тобто він створює різні матеріали для будь-чого. Навіщо використовується графічний дизайн в принципі? Графічний дизайн створений для того, щоб виділити об'єкт, так, серед конкурентів, до прикладу, е, привернути увагу, зробити концентрацію.
На заняттях показали, з чого починається робота дизайнера. Особливу увагу приділили кольорам, адже саме вони можуть впливати на настрій та зміст.
Синій – це внутрішній спокій, так? Окей, в нас підсвіточка, в нас щось синеньке, е, значить буде щось спокійне, якась то спокійна вивіска, да, е, без чогось такого агресивного. Проте, знову таки, якщо ми темно-синій використовуємо з чорним, це можна використовувати для чогось такого важкого, страшного і в такому аспекті. Зелений, ну майже завжди, це якась то екологія, щось добре, гуманітарні допомоги і всіляке таке. Це стійкість, емоційний спокій. Тобто, ну, дуже важко зробити якусь то вивіску в зеленому такому салатовому кольорі до хоррор-фільму. Червоний – сила, впевненість, воля, цілеспрямованість, жовтий – оптиміст, життєрадісність, фіолетовий е, – твердість, цілеспрямованість і спокій. Коричневий – почуття на першому місці. Ну, це такий, в принципі, колір, котрий е, доволі рідко використовується, тому що, ну, він такий собі, якийсь то дивний. В принципі, його рідко використовують. Е, чорний – негатив, песимізм. Тут все максимально просто, максимально зрозуміло. Сірий – бажання сховатися. Е, чим важливі, в принципі, кольори?
Кольори відповідають за емоцію, за почуття. Тобто ми навіть можемо подивитися на якусь афішу, не знати, про що там йде вистава чи про що йде фільм, не дивитись навіть назви, не читати їх, але вже зрозуміти, про що він буде.
Учасники медіашколи вчилися створювати зображення, афіші та банери. Для цього використовували доступні програми, які можуть втілити у життя практично будь-яку творчу ідею.
Чудовий безкоштовний онлайн-редактор Canva. Ви просто заходите, просто реєструєтесь, і вже у вас супер, все є, все чудово. Що можна робити в даному онлайн-редакторі? Можна створювати будь-які зображення, можна аркуші, тобто Word-документи, презентації можна створювати і безліч чого іншого. Оцей сайт, запам'ятайте собі, буде дуже корисно. Recraft. Або, напевно, вам навіть скинуть посилання. Коротше, це генерація картинок, вона неймовірно класна. В ній можна вибрати е, стиль генерації. Е, ви можете або от просто картинку реалістичну людину ви можете згенерувати на реалістичних подіях, або мальовану, або якусь то векторну. Ну, от дійсно будь-що завгодно. До прикладу, ми хочемо зробити імідж. Оцей перший параметр. Він буде відповідати за те, в якому стилі в нас буде генеруватися зображення. Тобто ми можемо робити будь-що. Хоч це отака от реалістична буде, хоч це буде отак от мальовано, хоч це буде там мультиколор чи векторний малюнок, чи навіть отака от іконка. Ми залишаємо, до прикладу, як є. І робимо будь-який запит, що ми хочемо. До прикладу, ми хочемо згенерувати зображення, де дракон буде сидіти на луні. Дракон сидить на луні. І натискаємо Recraft. Чекаємо, поки наше зображення згенерується. Це займає приблизно секунд тридцять. І от, як ми бачимо, в нас вже готове зображення.
Окремо зупинилися на композиції. Вчили правило третин, баланс простору, як правильно розташувати текст і картинку.
Композиція, в принципі, найважливіший аспект в візуальному мистецтві. Неважливо в чому. Що ми будемо робити на упаковки для е, вафель, чи ми будемо робити заставки, чи ми будемо робити афіші. Будь-де найважливіше – це композиція. Найголовніше, що вам треба запам'ятати, оце друге зображення, там, де сіточка в нас е, знаходиться. Це найголовніше е, правило з усіх.
Чому? Ваш об'єкт в кадрі неважливо, будь то буде фотографія, чи е, саме щось з графічного дизайну, що ви будете малювати, має розполагатися на оцій сіточці. Тобто, якщо у вас є якийсь то об'єкт в кадрі, він має бути розташований мінімум в шести клітинках. Ви умовно розділяєте кожен кадр на шість таких квадратиків, і ваш об'єкт має бути або в одній його половині, або в іншій його половині. Глибина кадру. Оце дуже цікаво, тому що якщо ми, наприклад, фотографуємо пейзаж, так? В нас має бути передній план і має бути задній план. Тоді в нас не буде картинка плоскою. Тобто, якщо ми вийшли до пляжу, хочемо сфоткати берег, да? Ми шукаємо якийсь то кустик, трошечки в оцю частину кадра поміщаємо цей кустик, і вже в нас є передній план і задній план.
Прослухати теорію – лишень частина занять. Дуже важливо навчити учасників медіашколи на практиці та у взаємодії розуміти основи графічного дизайну.
Хто розповість мені, які плюс-мінус лінії проходять в цьому кадрі і що, як він підсвічений, що от, хто хоче? Виходьте, розповідайте. Давай так, куди усі ці люди дивляться? От показуй, показуй. Сюди, да? Тобто ми бачимо, що в нас є от дівчина, да? Вона майже темна, тому що це не цікавий об'єкт в кадрі. Да? Є головний хірург, да? В його очі теж вниз. Йде тут два асистента, вони теж права частина кадру, нам не цікаво. Там взагалі, от оригінал цього файлу, там щось було, там щось було. Я це все притемнив. Залишив, по-перше, е, симетрію, це буковка В в нас така отримується. Це цікаво, це композиційно класно. І також е, все зайве притінив. В нас йдуть умовні лінії сюди, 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 сюди. Це означає, що цей об'єкт кадру має бути найбільш підсвіченим. Ну, собственно, воно так і в нас і є. В нас є отака от, от афіша. І як ви вважаєте, ця афіша, зараз ви її побачите, до якого фільму? Який буде фільм е, на цій афіші?
Або при- ну, пригоди, пригодницькі, або хорор.
Життєрадісний?
Пригоди, бойовий, бойовий,
Ну, можливо, хо- хорор,
От хорор, так? Картинка така темна, вона е, синя, чорна.
город,
Напевно, це буде якийсь то хорор. Правильно. А тепер в нас є інша афіша.
город.
Тут використовані які кольори?
О, а тут пригодницька, всяке таке, е, ну, д- е, всяке, ну, е, таке, як, ну,
Зелений.
Пригоди, ситуації,
ком- ком- комедія.
Так, абсолютно вірно.
ситуації.
Тобто ми бачимо, що ви не знаєте, про що буде йти фільми, до яких ви дивилися афіші, але ви подивилися дві афіші, і е, по ним Визначили, в якому жанрі буде даний фільм йти. Тобто ви подивилися темну афішу і е, зрозуміли одразу, що це вже буде якийсь то хорор, страшний фільм. Ви подивилися яскраву картинку, ви зрозуміли, що це, що у вас будуть йти якийсь пригодницький жанр чи, до прикладу, якась та комедія, вірно?
Ну да.
Графічний дизайн став для дітей інструментом, що поєднує творчість і технології. І багато хто замислився над тим, аби обрати у майбутньому саме таку професію. Учасники медіашколи переконалися, дизайн – це не про складні програми. Це про вміння бачити, відчувати і передавати ідею мовою візуальних образів.